Доброго дня. У нас є флянець переднього ведучого мосту до МТЗ. Є старого зразка на 5 шпильок та нового на 8. Так вони виглядають. Є виробництво дорожня карта Китай та оригінальний. Так виглядає оригінальний. Має такі позначки маркування. Можливо, без шпиляк та шпильками. Також є старого зразку на 5 шпиляк і комплектний. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.